<clears throat> Добрий день, слава Україні! Привіт з Запоріжжя. Колись давав рекомендацію, у мене є відео на каналі, які маніпулятори куплять, які не куплять. Ось хочу показати, оце хіаби. Ну, вони хіаби є. Що там, фасті ще. Я казав, що з тумбою, з литвом, ну, це чи чавун, я не знаю, що це таке. От лити, лита тумба, а у мене от за півроку це, це вже другий. Той замінили, а це люди хочуть. Ну це то без мене вони, ну, це я приготував, я зняв. Бачите, трі- тріснула вона, вони вже варили його. Тумбу варили. Ну, моя задача зняти, зняти і поставити. От будуть десь робити, вони хочуть, хочуть тут все проточити і сюди кільце на- надіти. Ну, де, десь вони. Я б за таке не брався. Я б сказав, що давайте міняти. Ну, хочуть, хочуть, хай роблять. Ну, ось оце от показово такий випадок. Коли вибираєте маніпулятор, я б не радив би вибирати з таким з литвом. Я ж кажу, за півроку ж це вже другий. Теж був Хіаб, тільки там це нуль вісімдесят один. Це нуль вісімдесят один, а то був у мене нуль шість, мабуть, взимку був, був, ну, нещодавно, там три місяці десь тому. Бачите, його заварили, і він тріснув знов. Ну, ось. У мене втулка болтається там. І вони хочуть зараз це на розточному станку пройтись і сюди бандаж надіть. А тріщина, вона тут, тут вже заїхав, вона ще нижче пішла. От так от. То я так залишив трубу, щоб тут там різьба, щоб той, хто буде робити, щоб потім я не був крайній, щоб вона закручувалася, щоб вони міряли, тому що вона стягне його. Да, така робота. Ось і все. І от знайти його, це, ну, це, це заміна маніпулятора. Або робити таку, таку сталеву. Тому, коли будете вибирати маніпулятор, беріть зі стальною тумбою. Ну, така порада. А ні, якщо не хочете, тоді мені більше роботи буде. Все, до побачення. Перемоги нам всім.